31 жовтня 1986 року у столиці Південної Кореї дві жінки, що жили по сусідству, пішли разом у громадську лазню. Після приємного проведення часу разом вони повернулися до роздягальні. Під час переодягання одна з жінок на ім'я Гехван сильно захотіла пити, тому інша радо запропонувала їй популярний напій зі смаком кориці. А за декілька секунд Гехван розпочала важко дихати та втратила свідомість. Опісля її тіло розпочало битися в судомах, а з рота стікала піна. Сусідка Сон Чжа злякалась за життя знайомої та викликала швидку, адже це виглядало як епілептичний припадок. Однак по прибуттю медиків Гехван вже не подавала жодних ознак життя. І вони припустили, що швидше за все у 49-річної жінки стався серцевий напад від високих температур, адже таке траплялося раніше. Однак цього разу їх здогадки виявляться марними, і те, що насправді сталося з жінкою, буде розкрито аж через 2 роки. А я вас вітаю на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові відео. А у нас сьогодні з вами приголомшлива корейська справа. Варто зазначити, що тіло загиблої жінки доставили у морг лікарні, але ніхто не проводив розтину та не досліджував реальних причин загибелі, оскільки єдина свідок розповіла лише про втрату свідомості жінки та про моментальну смерть, а про судоми та піну було замовчено. Згодом родичі, що прийшли на опізнання, заявили, що у Гехван зникло коліє та 3 каблучки, які вона ніколи не знімала. І що цікаво, коли вони почули про обставини смерті, то були шоковані, що Гехван кудись пішла з сусідкою, з якою вони ніколи не були близькими. Тому це все виглядало дуже підозріло, і родина попрохала поліцію про розслідування. Однак їх свідчення були проігноровані, а справу закрили як серцевий напад. Через деякий час, а саме 4 квітня 1987 року, у міському автобусі біля станції Йонгсан сталася ще одна раптова смерть. Загиблою була 50-річна пані Чон, яка їхала у справах разом із подругою Кім Сон Чжею, яка була свідком у попередній справі. Але доїхати до місця призначення вони не змогли завдяки щедрості Сонджі, котра дала загиблій спробувати смачний напій зі смаком кориці. Як ви вже зрозуміли, з цим напоєм не все було в порядку, як у цьому, так і в попередньому випадках. І ціль їхньої поїздки також не була звичайною, адже Сонджа часто позичала гроші у загиблої подруги, доки її борги не дійшли до суми у 7 тисяч доларів.
Того дня Сон Чжа переконала пані Чон, що вона отримає свої гроші назад, але спершу їм потрібно приїхати до якогось там знайомого, котрий повинен дати готівкою половину суми. Звісно, ніякого знайомого не існувало, як і тих грошей, які вона повинна була віддати. На місце інциденту також прибули медпрацівники та поліція, але, скориставшись людською метушнею, Сон Чжа вкрала сумочку загиблої та втекла. Але і тут поліція не запідозрила умисного вбивства та не направила тіло на розтин, хоча зникнення сумочки вони вважали підозрілим. Згодом справу було закрито як випадкову смерть. Але важливо розуміти, що на такі халатні розслідування впливали різні фактори, тому зараз розповім про три головних. По-перше, ці два випадки вбивств були у різних районах міста Сеул, і ними займались різні полісмени. А оскільки тоді не існувало таких інформаційних систем з характеристиками злочинів, як зараз, вони не могли співставити ці випадки. По-друге, у ті роки розтин для корейського суспільства вважався чимось сороміцьким, порушенням спокою мертвого, і в більшості люди казали, що це ніби вбити людину вдруге. Тому поліція сама ж рідко наполягала на розтині жертв, бо знала, що в більшості реакція буде різко негативною. Але зараз відношення до цього протилежне, якщо комусь цікаво. І по-третє, як на мене, найважливіше, це політичні скандали, які панували з того ж жовтня 86-го року, коли 2000 студентів університету Конкук мітингували протягом 66 годин з гаслами «Незалежність проти іноземної влади» та «Демократизація проти диктатури». І 1 листопада поліцейські сили розпочали операцію під назвою «Хвансо-30», аби придушити протести. І 1525 студентів, які протестували в 5 будівлях, були заарештовані, а 1288 з них затримані. На той час це був найвищий у світі рекорд за кількістю заарештованих в одному інциденті. Але на цьому все не зупинилось, і вже у січні 1987 року розпочались набагато більші мітинги людей, оскільки одного з студентів, а саме Пак Чон Чоля, було закатовано до смерті правоохоронними органами. Чесно, я не вникала в деталі, проте кожен з цих випадків мав величезний вплив і основна увага фокусувалась саме на цих подіях, адже вони міняли долю країни, і якась там смерть бабці в автобусі чи жінки в лазні не дуже хвилювала кого-небудь.
Отож, ці всі події стали чудовим часом для розквіту злочинної діяльності нашої серійниці Кім Сон Чжі, котра не планувала зупинятися у вбивствах. І наступною жертвою вона обрала свою знайому Йо Ін, котрій також була винна гроші у розмірі 1500 доларів. І 10 лютого 88 року вона зустрілась з жінкою, яка жила неподалік, і попросила пройтися разом до місця, де нібито якийсь чоловік повинен був віддати їй гроші, якими Сонджа погасить борг. Недовго думаючи, Йоін погодилася, і вони пішли у назначене місце. Прибувши туди, там нікого не було. І Сонджа збрехала знайомій, що, напевно, чоловік, який повинен прийти, просто затримується. Але йшов час, і нікого не було, тому Йоін запитала, чому ж людина не приходить. Натомість Сонджа попросила ще трішки почекати і, аби було приємніше проводити цей час, запропонувала випити холодного чаю під назвою Юлму. Жінка погодилась, але через пару ковтків повідомила, що почувається погано і її дуже сильно нудить. Тобто Йоін не впала замертво, як попередні жінки, і це дуже розгубило Сонджу. Далі постраждала викликала таксі, аби терміново поїхати додому, але вбивця також сіла з нею під пропозицією провести жінку додому, хоч насправді вона хотіла просто прослідкувати, що ж буде далі. Але по дорозі додому Сонджа раптово зупинила таксі та сказала, що піде в аптеку, аби купити якісь ліки від отруєння, цим самим намагаючись відтягнути час, аби рідина подіяла на жертву. Однак отруєна жінка запідозрила, що саме її боржниця могла заподіяти їй шкоду. Тому як тільки вбивця покинула авто, Йоін сказала таксисту негайно їхати додому, цим самим врятувавши своє життя. Хоча наступного дня Сонджа навмисно прийшла до будинку жертви, поцікавившись її самопочуттям та навіть віддавши борг, аби відвести від себе підозри. Вона все-таки боялась, що знайома повідомить про інцидент у поліцію, яка зможе розкрити її попередні злочини. Таким чином, Йоін виявилася єдиною вижившою жертвою після нападу Сонджі. І зараз я поясню чому. Отож, в своїх вбивствах Сонджа використовувала ціанід калію, дуже сильну отруту, котра при взаємодії з рідинами утворює смертельну взаємодію. І першим двом жертвам жінка давала пити отруєний традиційний корейський чай санхветанг.
Цей чай сам по собі має стійкий коричневий колір, сильний аромат кориці та гіркий смак завдяки трав'яним інгредієнтам. І це був досить продуманий вибір, адже ціанід і має гіркуватий присмак та специфічний запах мигдалю, котрий добре маскувався чаєм. А от третій жертві вона запропонувала новий чай – юлму, котрий складається з подріблених зерен під назвою «сльози Йова», котрі на 60% складаються з крохмалю. І загалом цей чай має такий заспокійливий ефект, коли ж попередній, навпаки, збуджуючий, підсилюючий. І саме завдяки складу крохмалю та дії цього чаю ціанід блокувався в організмі жертви, і цей вплив був мінімальний. Однак, якби вбивця дала б більше цієї жахливої отрути, шансів у Йоін також би не залишилося б. Припускається, що саме після такого провального замаху Сонджа стала ще більше обережною і у її голову прийшла геніальна ідея – убити когось із свого найближчого кола. Логіка була така, що якщо її запідозрять у вбивствах знайомих та подруг, то точно не запідозрять у вбивстві рідних, адже навіщо підозрюваній вчиняти такий зухвалий злочин з рідними? Ну і думаю, ця жінка була б дуже розчарована, якби дожила б до статистики і взнала, що у більшості випадків саме близьке коло причетне до злочинів. Отож, 27 березня 88 року, після хорошого застілля на ювілеї родича, Сонджа разом із батьком сіли у автобус, аби поїхати додому. Ну і далі ви вже уявляєте, дідусь випив на коня і опинився у іншому світі. І враховуючи те, що чоловіку на момент було 73 роки, медики прибули на місце та сказали, що швидше за все в нього виник старечий інфаркт, і вони нічим вже не допоможуть. В кінцевому результаті загиблого батька кремували, тобто спалили, і справа була закрита. Цілком логічно ви можете задатися питанням, чи єдиною причиною вбивства рідної людини було те, аби відвернути від себе увагу. І, звісно ж, тут не обійшлося без тих самих займів. Жінка була винна своєму батьку боргів на 3000 доларів, і дехто вважає, що саме це й послугувало основним мотивом. Однак жінка назбирувала ці гроші майже в кожного друга, родича, знайомого та навіть малознайомого, тому вибір у неї був величенький. А перед останньою, тобто п'ятою жертвою, пані Сонджа вибрала людину, якій вона заборгувала найбільшу суму грошей у розмірі 10 тисяч доларів. І ця людина – 43-річна Кім Мун Джа, молодша сестра вбивці.
Це сталося 29 квітня 88 року за таким ж сценарієм, як і у батька, але різниця полягала у тому, що інші пасажири швидко відреагували на втрату свідомості жінки, зупинили автобус та викликали відповідні служби. І хоча сестру не вдалося врятувати, все-таки згідно протоколом судового засідання, один зі свідків засвідчив, що поведінка Сонджі була дуже дивною. Жінка не просто була спокійною, а вона усміхалась. Більш того, Сонджа не поїхала до лікарні разом з постраждалою, а просто забрала сумочку сестри з цінними речима та ключами від машини та зникла. Згодом буде встановлено, що злочинниця пішла до будинку загиблої, вкрала там діамантові каблучки й інші прикраси на суму близько 7 тисяч доларів, а також забрала гроші готівкою близько 10 тисяч доларів. З цього ми можемо припустити, що її сестра була досить заможною людиною, якщо могла дозволити собі мати такі дорогі прикраси та неодноразово позичати гроші майбутній вбивці. Тому це ж підтверджує передове бажання позбавляти життя людей, адже вбивати того, хто завжди готовий позичати тобі гроші і не давить на тебе, нелогічно. І останньою жертвою серійниці стала дружина троюрідного брата вбивці на ім'я Сівон. Цей інцидент стався 8 серпня 88 року, також у автобусі. І цікавим є те, що Сонджа майже не знала свою жертву. До цього дня жінки бачились лише один раз, коли Сонджа позичала гроші у троюрідного брата, і його жінка виступала посередницею у передачі грошей. І цього разу вона знову ж таки попросила трохи грошей у родичів, запевняючи, що їй просто потрібно докласти 4840 доларів, аби врешті купити омріяний будинок. Звісно ж, Сонджа пообіцяла повернути ці гроші з відсотками і навіть надіслала їм вексель, тобто цінний папір, який засвідчував про безумовне повернення грошей Сонджею після настання конкретного терміну. Це остаточно переконало цю сім'ю, і Сівон прибула на зустріч з Сонджею, аби віддати їй гроші. Відповідно, перебуваючи в автобусі після зустрічі, Сонджа запропонувала жінці випити смертельний напій з корицею, який моментально її убив. Однак Кім Сон Чжа допустила помилку, убивши людину вдруге у районі, який підпорядковувався поліцейській дільниці у Йонсані. І детектив, який прибув на місце злочину, вже бував на події у місцевій лазні і був дуже здивований, побачивши те ж обличчя жінки на аналогічному випадку смерті.
Звісно, саме він першим ділом запідозрив Сонджу причетною до цих двох смертей, і тіло останньої вбитої направили на судово-медичну експертизу, котра підтвердила смерть внаслідок отруєння ціанідами. Відтоді, перевіривши подібні справи у місті Сеул, полісмени виявили, що при кожній випадковій смерті подібного характеру Кім Сон Чжа була присутня. І маючи лише цю підставу, детективи розпочали допитувати жінку, яка влаштувала цілі концерти з істерикою та криками, говорячи, що вони не мають ніякого права та підстави для її арешту. В принципі, жінка була права, і детективи повинні були б знайти хоча б якусь зачіпку, адже у них навіть не було доказів того, що попередні жертви аналогічно були отруєні. Отож, слідчим дуже повезло, що на вулиці був 88-й рік, і популярність кремування тіл у Кореї, тобто спалювання, тільки зароджувалась. А це означало, що жертви Кім Сон Чжі були поховані у землі, і їх можна було повторно дослідити. Тому після розкопування тіл та проведення відповідних досліджень патологоанатом підтвердив наявність ціаніду на кожній з жертв. Якщо вас зараз це здивувало, адже тіла за стільки часу вже були розкладені, то варто вказати, що ціанід настільки сильна отрута, що він залишається в організмі людини дуже довгий час і навіть просочується в кістки, завдяки яким вдалося це виявити. Отож, саме це дослідження загиблих дало підставу для обшуку помешкання єдиної підозрюваної, і перед полісменами, які проводили обшук, стояло одне найважливіше завдання – це знайти ціанід. І тут, як на мене, починається найцікавіша частина, адже полісмени витратили дуже багато часу на обшук квартири, але все було марно. Тоді ж єдина жінка у команді дуже захотіла піти в туалет. І хоча це робити не бажано через етичні норми, вона все ж сходила у вбиральню вбивці. І в той момент, коли жінка сиділа на туалеті та розглядала приміщення, вона помітила на рівні своїх очей незрозумілу виїмку в стіні. Далі жінка гукнула інших та, просунувши туди свою руку, витягнула велику кількість газет та гігієнічних засобів, серед яких було заховано 20 грам ціаніду розміром з каштан. І окрім того, там ж були заховані діаманти, каблучки, гаманці та чекові книжки, які належали жертвам. Сказати, що знайти ці докази це було невимовним везінням, це нічого не сказати. Оскільки якби на місці жінки, котра пішла в туалет, був би чоловік, то швидше за все він би не помітив ту приховану дірку, оскільки в стоячому положенні її взагалі не було видно. І з цього ще більше шокує те, що в ті роки на весь відділок була всього лише одна жінка, котра з'явилася у правильний час у правильному місці.
Згодом полісмени поцікавилися, де ж Сон Чжа знайшла таку смертельну отруту, і виявили, що її племінник працював на хімічному заводі. А поговоривши з ним, вони дізналися, що той дійсно давав своїй тітці отруту, адже вона хотіла її використовувати з ціллю відлову фазанів. Тут варто пояснити, що у Кореї деякі люди виманювали фазанів за допомогою квасолі і таким чином могли їх відловити. А Сон Чжа придумала додавати у боби трішки отрути, і таким чином фазан вже не втече, а помре. Такої ж версії пояснення вона дотримувалась і на суді. Тобто Кім Сон Чжа не визнавала себе винною та заперечувала будь-які звинувачення у вбивстві під час усього судового процесу. Але через наявність прямих доказів суд визнав її винною та присудив жінку до смертної кари через повішання. І це стала остання смертна кара, присуджена Південною Кореєю. Вирок був виконаний 30 грудня 97 року, через 9 років після затримання. І деякі джерела кажуть, що жінка перед смертю сказала таке.
Я заздрю багатим та ненавиджу їх водночас. Якби мені довелося відродитися, то я б народилася як вони, витрачала б гроші на все, що хочу. І якщо я скоїла злочин, то цей злочин те, що я народилася бідною.
І чути такі слова є досить смішно, адже жінка явно не бідувала з дитинства. А якщо вам цікаво, куди ж пішли усі її позичені гроші, то варіантів було лише два. Спершу жінка ходила у кабаре, де у її оточенні були красиві чоловіки та альфонси, котрим вона могла платити за гарно проведений вечір з танцями та випивкою. Пізніше ж, коли вона стала старшою та з'явились гральні автомати, вона витрачала усі гроші туди. Якщо вам цікаво, чи вона десь працювала, то ні. Це ж не царська робота, нехай некрасиві працюють, чи не так? А якщо серйозно, то одного бажання грошей занадто мало, аби їх отримати. Але Сон Чжа не хотіла приймати такої реальності. Отож, що ж можна підсумувати у цій історії? По-перше, не позичайте грошей сумнівним людям та тим, хто вже багато у кого займав і нікому так і не віддав. По-друге, не травіть фазанів. І по-третє, майте свою воду і пийте з своїх бутилок, адже навіть якщо ваш знайомий не хоче вас отравити, то герпесу ніхто не відміняв. А я вас закликаю берегти себе та донатити на ЗСУ. А з вами була Sitarka UA і зустрінемось у наступних відео.